Чупакабра з південних степів. Найстрашніше на позиціях уночі. Не дякуйте кепу. Фон тихіший, звуки голосніші. Листя шурхотить, нічого до пуття не видно. Якщо маєте нічник чи теплак, то файно, але це однаково не два ваших ока у білий день. Приїхало якось у сьому роту поповнення. Кілька молодих пацанів, не обстріляні, але жваві та кмітливі. Туди-сюди розмістилися, трішки освоїлися, от і час йти на позицію. Повів їх ворон. Зайшли вони й давай насипати питань. А що це? А як тут? А що якщо? А куди те? І пішло-поїхало. Ви, головне, слідкуйте, щоб як тільки якийсь рух, одразу били на сполох, каже старший. А щоб усе бачити, ото вам ночник. Він дістав з-під сумки якийсь пристрій, увімкнув його і передав ближньому. Той узяв його, покрутив біля голови і так-сяк щось там подивився, передав іншому. Тільки не розбийте, воно грошей коштує, як ми всі разом. Я пояснювальні буду до кінця життя писати, якщо з ним щось трапиться. Командир, а ти впевнений, що він уже не поломаний? Промовив крайній боєць. Та ніби ні, все ок було, спокійно й упевнено відповів ворон. Та якусь херню він показує. Гляньте, тупо пляма посередині. Нема там ніякої плями, вихопив нічник хлопець поруч і притулив до ока. Бля, справді, командир, якась херня, тупо пляма посередині. Що ви вже там такого наробили? Старший узяв у руки пристрій, притулив до ока і ледь не зумлів. Посередині об'єктива була величезна світла пляма, що збільшувалася, наче там щось витекло і розтікалося. Такого він іще не бачив. І якби хоч було чути якісь звуки, то можна було б подумати, що це техніка або що, але ж навколо було максимально тихо. Зброю на готовність, холоднокровно скомандував. Між пацанами в темноті пробігла майже непомітна, але дуже яскрава в енергетичному, прости господи, полі занепокоєність. Але всі чотири запобіжники глухо клацнули. Сука, воно реально рухається на нас. Чую, зараз буде піздарез. Пацики, зберіться, мимоволі коментував Ворон. Він на власні очі бачив дуже химерну і з рваними краями пляму, що наближалася. Віддалено це вже ж нагадувало тварину, але характер рухів був надто дивним. На мить пригадалася картинка з дитячих мультиків, де двоє героїв накинули на себе костюм коня, щоб потрапити в цирк, не заплативши. Що ж, кацапня, звісно, ще ті циркачі й буває винахідлива, але це вже занадто. Пляма наближалася, і контури ставали чіткішими. За моєю командою, плавно попередив командир. Хлопці підняли зброю і щосили намагалися розгледіти щось у чорній темноті. Команда пролунала за лічені секунди, і відбулося це не в окопчику, а перед ним. Нерви були на межі, натягнуті, наче струна, що в будь-який момент готова розірватися і задзвеніти неприємним відлунням.
Му! У бік ворога полетіло кілька черг, але мимо. «Не стріляти!» – гаркнув ворон. «Це корова, пацани!» Налякана тварина, не зрозумівши, звідки йде небезпека, побігла просто в окоп. Хоча не побігла. Не знаю, як називається цей спосіб переміщення. У бідної істоти замість одного копита була культя. «Блядь, та вона ж трьохсота», – сказав хтось із хлопців. «Що будемо робити?» – запитав інший. Питання риторичне. У цих степах було повно покалічених і знівечених тварин, і у всіх була схожа доля, якщо це взагалі можна так назвати. Ракети і міни підривали сараї, руйнували загорожі, сікло осколками всіх цих німих, ні в чому невинних істот, і ті розбрідалися степами та посадками, керуючись якимись давним-давно забутими інстинктами предків. І вони нікому не могли сказати: «Люди, ви ж приручили нас, давайте, відповідайте тепер». Бо ті люди, які до цього призвели, давно вже не люди, і навіть не тварини.